Сьогодні говоримо про другу частину нашого проекту «Акваріум», і ми будемо створювати управління для нашої рибки. Ми створимо управління за допомогою клавіш, і наша акула, яка була розроблена минулий урок, буде рухатися з допомогою стрілок вверх-вниз, вліво-вправо. Для цього ми скористаємось уже написаним проектом, ви його зможете завантажити у додатку до відео, якщо хтось хоче поекспериментувати, то завжди будь ласка. Ми дублюємо уже наявний наш спрайт, у нас є акула, і зараз, щоб ми розуміли, що вона в нас інша, я пропоную зайти в образи і трошечки її підкоригувати. Візьмемо заливочку і зробимо нашу рибку червоною, щоб вона кидалась нам в очі. Для цього ми візьмемо і профарбуємо кожний із наших костюмів. Таким чином ми отримаємо отаку унікальну рибку. Ми змінимо її трошки розмір, щоб це була трошки вона і по розміру менша, 45. Все. Тепер, відповідно, наша задача просто прописати клавіші управління. І наша рибка, в принципі, вона унаслідувала всі команди і попередньої рибки, але нам потрібно управління, яке буде відповідати управлінню стрілочками, тому ми з цього скрипта приберемо ці зайві кроки, а в блок завжди помістимо трошки інші команди, які будуть дозволяти нам керувати нашою рибкою. Для цього ми скористаємося керуванням і оберемо тут ось такий блок розгалудження. У нас буде умова. Якщо у нас буде натискатися певна клавіша, наприклад, в датчику оберемо клавішу відповідну, яка нам треба, і це буде стрілочка вгору, то ми будемо виконувати певну команду. Тепер як зрозуміти, яку команду ми хочемо зробити рибці, щоб вона працювала, змінюючи свій рух відповідно вгору. Для цього нам треба, по-перше, зробити налаштування, які будуть змінювати напрямок руху. Але якщо ми це налаштуємо тут, то у нас буде проект не зовсім коректно працювати. А тому я пропоную зайти у, відповідно, в таку ось вкладочку «Рух» і тут спрацювати таким чином, що ми перше повернемося в відповідному нам напрямку. Якщо ми працюємо із стрілкою вгору, то ми змінимо напрямок нашого спрайту рівно вгору, і після цього запропонуємо їй переміститися на відповідну там кількість кроків. Це або 10, або там, в залежності від того, яка в нас буде швидкість. Для цього ми приєднаємо ось наш основний скрипт, який відповідає за рух. Якщо я буду натискати відповідну клавішу стрілочка вгору, то в мене буде рух відповідно виконуватись моєю акулою. Але нам потрібно налаштувати ще рух стрілочки вниз. Для цього я здублюю оцей ось основний блок управління і трошки підкоригую. Зараз я налаштую стрілку вниз. Відповідно, тут мені потрібно буде змінити лише ось оцей напрямок, тобто керувати напрямок, куди в мене має рухатись мій спрайт. Я вже можу перевіряти, і зараз у мене рибка вже рухається вверх-вниз. Відповідно, таким же чином я можу здублювати відповідний скрипт і налаштувати стрілку вправо і стрілку вліво. Не забуваємо, що у нас при цьому потрібно змінити, якщо це в нас праворуч, то змінити рух спрайта направо і повертатись відповідно наліво, якщо в нас буде натиснута клавіша вліво. Тепер можна перевірити, у нас все буде працювати, і рибка у нас плаває вліво-вправо, вверх-вниз. Наступною нашою задумкою буде налаштувати певну якусь реакцію між цими рибками. Але зараз у нас все класно працює, і рибка наша вже може управлятися клавіатурою.